Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Такий набір мочалок для тіла. 3 штуки за 99 гривень. А є ще мочалки для тіла бантики з іграшкою. Ціна 49. Такі цікаві новинки. Декілька варіантів кольорів є. Ціна 74 гривні. Маршмеллоу для барбекю. Вага 200 грамів 55 гривень. Маршмеллоу зі смаком кавуна 24 гривні 80 грамів. Насіння соняшника смажене 15 гривень, воно вже очищене. Такий варіант насіння соняшника велике та смачне. Ціна 34 гривні за 90 грамів. По 29 гривень смак сходу. Марічка, ціна 17 гривень, вага 100 грамів. Розчинна кава Якобс у склі 100 грамів 189. Нескафе розчинна кава. Ціна 84 гривні за 50 грамів. Така новинка овочечистка. Ціна 44 гривні. Такий прозорий і непрозорий пластик, але металеве. Відкривачка багатофункціональна, ціна 34 гривні. Кольори в асортименті. Відкривачка для консервів за 74. Ой, дівчата, ви тільки подивіться, яка краса. Ємності для сипучих продуктів. Ціна 99 гривень, зараз об'єм подивлюсь 850 мл. Бачу, що є в різних кольорах. Ну, це просто красота. Кришки ось ці, вони є дерев'яні, відчувається така вага. Сама ємність пластикова, рельєфна ззовні. Досить легенько закриваються, ну і достатньо щільно. Чи ні? <laughs> Чи щільно? 59 гривень тримач для кухонного інвентарю. Магнітний. Рукавиця прихватка кухонна силіконова, ціна 139. Гарна знижка на мішечки кондитерські довжиною 30 см 29 гривень.
Набір стікерів для консервації 20 штук за 15 гривень. 34 гривні коштує набір шпателів кондитерських 3 штуки. Капучинатор для збивання. Працює від батарейок, кольори на вибір, ціна 49. Чайна ложечка із візерунком. Одна штука за 27 гривень. З цієї колекції є ще виделка. Ціна 34 гривні. І, по ідеї, мала би бути ще ложка, але я не бачу. Можливо, розібрали. Така ложка 24, є наборами по 3 штуки за 88. Набір кухонного інвентарю 6 штук за 69 гривень. Набір кухонних ножів 2 штуки за 49 гривень. Такі пилки. Качалка для тіста дерев'яна із ручками за 39. Така вішалка для кухонного приладдя на 8 гачків, ціна 99. Ківш із нержавіючої сталі, об'єм літр та 100 мл, зі скляною кришкою за 289. Чайник зі свистком із нержавіючої сталі, об'єм 2 літри, 299. Підставка для столового приладдя металева із дерев'яною підставкою 139. Такі ємності харчові металеві з кришкою за 139. Такий варіант глибша 149. Є без кришки миски з прорезиненим дном, ціна 109 гривень. Сито миска кухонна з ручками, ціна 59. Друшлак металевий із довгою ручкою 129. Такий варіант 169 гривень з двома ручками. Миска металева об'ємом 2 літри, ціна 88. 109 гривень металева фруктовниця. Серветки паперові Сілкен 120 штук упаковці, ціна 39 гривень. Вони двошарові. Приємна на дотик коробка, вона така як матова. Горщик для запікання керамічний з візерунком. Об'єм 730 мл, ціна 59 гривень. 69 гривень піала з червоної глини. Миска об'ємом 1 літр, ціна 74. Така форма для запікання. Бачили їх раніше в Аврорі. Об'єм 900 мл. З кришкою ціна 119.
Набір склянок 3 штуки, такий блакитний колір, об'єм 240 мл, 88 гривень. Набір стопок скляних 6 штук, 65 мл об'єм, ціна 119. Банки для консервування скляні, об'єм 330 мл, 17 гривень. Такі баночки скляні по 49 гривень, об'єм 300 мл. Від Luminarc є двох об'ємів, 750 мл, неакційна ціна 109, півлітрові по 84. З бамбуковою кришкою баночки по 99 гривень. Кругла форма для запікання діаметром 26 см 199. Такі форми по 199 гривень 2 літри. Теж 2 літри, ціна 249 гривень. І 2 літри 600 мл 199. Виходить, що більша по об'єму, але ціна дешевша. Ще одна новинка, такий салатник пластиковий, прозорий у вигляді листочка. Ціна 34 гривні. Такі квіточки появились зовсім недавно, хто не бачив. Ціна 49 гривень. І такі салатники більшого діаметру. Ціна 69.
Швиденько ділись салоном. Аврора. А там шампунь і бальзам.
Пляшка для соусів пластикова. Об'єм 400 мл. Тут є мірна шкала. Ціна 39 гривень. Набір чарок пластикових 6 штук за 39. Стакани поштучно, ціна 29. І такі чашки, об'єм 400 мл, ціна 34. По 49 гривень такі кришки для мікрохвильової печі, діаметр 25 см. Рекомендувала вам і рекомендую, дуже виручає. Знаєте, стала мити мікрохвильову набагато рідше. 88 гривень коштує ось така цукерниця. Дуже цікава в неї форма, і кришка ще має такий кристал. Такі кошики пластикові універсальні по 49. 59 гривень коштує соковитискач ручний, об'єм чаші 600 мл. А власне ось і кришка соковитискач. До речі, хто робить консервування, зверніть увагу, тут є ось такі лієчки для банок. Ціна 17 гривень. Знаєте, щоб так не прицілювати в банку, якесь варення чи ще щось можна було легше помістити. І ось такі кольори.
Набори ємностей харчових круглих 3 штуки за 179 гривень. Вони йдуть із кришками. І об'єм 500 мл, літр та 2 літри. Такі манюні ємності 7 гривень. Є такі квадратні, об'єм їхній 75 мл. Ці по 150 мл 12 гривень і 220 мл ціна 14 гривень. Ємність для просушування зелені із центрофугою 249. Серветочка кухонна з мікрофібри 17 гривень. Є ще такі в полосочку. Ціна так само 17. <laughs> З лимончиків плавно переходимо на лаванду. Подивіться, яка краса. Вафельні рушнички кухонні. Розмір 35 на 70 см і ціна 44. Такі порційні серветочки на стіл. Ціна 69 гривень. Килимки універсальні, розмір 65 на 40 см за 77 гривень. Пише універсальні, але вони в мене чомусь асоціюються із ванною кімнатою. Серветки для прибирання. Вони відривні, 30 штук, розміром 25 на 25 см, 55 гривень. А є ось такі біленькі, розмір такий самий, відривів така сама кількість, ціна 59. Горшки дитячі є в Аврорі, ціна 64 гривні. До речі, мені ось такий найпростіший варіант до вподоби найбільше. Бо з дітками мала такі, що і вставляються, то вони прищіпали ніжку. Тобто всякі різні, ось такий простий, самий для мене найкращий варіант був. По 99 гривень тазики пластикові об'ємом 12 літрів. Є менші по 59 гривень і об'єм тут 6 літрів, половину менший. Також є різні відра 109 гривень, 55 гривень, об'єм 5 літрів, 77 гривень. Це є більші, тут, мабуть, 12, не бачу. По 88 гривень на 8 літрів. Такі більш офісні, я б сказала. 10 літрів об'єм, ціна 55 гривень. 249 гривень сидіння для унітазу.
І такий більш класичний варіант перлина. Показую вам параметри. 199 гривень. Вентилятори настільні. Ціна 549. Працюють від мережі. Косметички жіночі, невисокі, але вони досить місткі. За рахунок широкого дна мають ручку для зручного переносу і ціна 149 гривень. 74 гривні косметичка жіноча. Наповнювач декоративний кольоровий 30 грамів 59 гривень. Кольори є на вибір. І рожевий, фіолетовий, блакитний. Ось така новинка, ніж канцелярський. Три варіанти кольорів. І ціна 14 гривень. Ці нашумівші є лапки по 29 гривень. І з сердечком за 24. Набір канцелярський, степлер і скоби за 39. По 22 гривні набір гумка канцелярська у вигляді мила. Така стирачка на підставці з ногами 24 гривні. Супермилі маркери текстові 4 штуки за 64. Ще ось такий варіант маркерів 77 гривень за 6 штук. Набір фарб акрилових із розпилювачем. Ціна 109 гривень за набір із 3 штук. Блокнот формату А5 за 22 гривні, 32 аркуші. Появились ось такі резиночки із екошкіри. Ціна одної штуки 29 гривень. Такі резиночки. Великий вибір кольорів. Ціна 19. Набір гребінців із широкими зубчиками рідкими по 34.